Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 8 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це рефлекторний принцип діяльності нервової системи, рефлекси безумовні та умовні. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі нервова система працює за рефлекторним принципом, що означає, що всі реакції нашого організму на зовнішні або внутрішні подразники відбуваються за її участю. Іншими словами, будь-який вплив, наприклад, дотик до гарячого предмету або відчуття голоду, викликає відповідну реакцію організму, яка координується нервовою системою. Давайте з вами розглянемо, що таке рефлекторний принцип роботи нервової системи. Реакцію організму на дію подразника, яка відбувається за участі нервової системи, називають рефлексом. Кожен рефлекс починається з дії певного подразника на рецептор, який розташований у зовнішньому або внутрішньому середовищі організма. У відповідь на цей подразник у рецепторі виникають нервові імпульси, які передаються до відповідного нервового центру, включаючи його збудження. Нервовий центр обробляє отриманий сигнал та направляє нервові імпульси до органів або тканин, що повинні виконати певну дію. Ну, наприклад, скорочення м'язів або там секрецію залоз. І в результаті цього виникає відповідна реакція органу або організму в цілому. Рецептори за місцем розташування поділяють на зовнішні та внутрішні. Зовнішні рецептори, вони розташовані на поверхні тіла, наприклад, у шкіри, в очах, вухах тощо, і вони реагують на зміни в навколишньому середовищі, що дозволяє організму адаптуватися до зовнішніх умов. Внутрішні рецептори знаходяться у внутрішніх органах, наприклад, легенях, серці, шлунково-кишковому тракті, м'язах, сухожиллях і інших тканинах. Вони відповідають за регуляцію діяльності внутрішніх органів, підтримуючи стабільність внутрішнього середовища організму, або ми ще називаємо його гомеостаз. Рефлекси, які виникають у відповідь на подразнення зовнішніх рецепторів, дозволяють організму швидко реагувати на зовнішні подразники. Наприклад, що може бути зовнішнім подразником? Це світло, звук, ну, може бути навіть дотик. А ті, що активізуються через внутрішні рецептори, відповідають за контроль та регуляцію функцій внутрішніх органів, забезпечуючи злагоджену роботу всіх систем організму.
Взагалі термін рефлекс був вперше запропонований у XVIII столітті чеським фізіологом Іржі Прохаскою, це 1749-1820 роки життя. Він вважається одним із засновників рефлекторної теорії і основи вчення про рефлекторний принцип роботи нервової системи заклав французький вчений Рене Декарт. Він стверджував, що взаємодія органів людини та тварин здійснюється через нервову систему. Погляди Декарта були розвинуті видатним фізіологом Іваном Михайловичем Сеченовим та його учнем Іваном Петровичем Павловим. Сєченов формував принципи, згідно з яких діяльність головного мозку людини є повністю рефлекторною, а Павлов, у свою чергу, розробив методику вироблення умовних рефлексів та створив вчення про вищу нервову діяльність, яке стало основою для розуміння роботи центральної нервової системи. Під безумовним рефлексами розуміють вроджені, генетично закріплені реакції організму, що проявляються у відповідь на дію певних подразників зовнішнього або внутрішнього середовища. Ці рефлекси є однаковими для всіх особин одного виду та не залежать від змін у середовищі. Вони забезпечують базові життєві функції, наприклад, дихання, ковтання або захисні рефлекси, і не потребують додаткових умов до свого формування. Саме тому їх і називають безумовні. На відміну від них, умовні рефлекси – це реакції, які виникають у процесі навчання або набутого досвіду. Їх формування потребує певних умов та повторень, вони є індивідуальними та можуть змінюватися протягом життя під впливом середовища. Рефлекс реалізується завдяки взаємодії різних типів нейронів, нервових волокон, через які передаються нервові імпульси відповідних нервових центрів та органів виконавців. Для здійснення безумовних рефлексів важливу роль відіграють нервові центри, що розташовані у спинному мозку, стовбурі та підкіркових ядрах головного мозку. Хоча ці рефлекси діють на рівні підкірки, їх регуляція та контроль здійснює кора великих півкуль. Стимули, що викликають безумовні рефлекси, називають безумовними подразниками, оскільки вони автоматично запускають реакцію організму без участі свідомості або додаткових умов. Взагалі подразники вони поділяються на зовнішні та внутрішні. Почнемо саме з зовнішніх подразників. Це різноманітні зміни в умовах навколишнього середовища, і сюди належать, наприклад, світлові, температурні, хімічні, звукові та механічні фактори. Вони сприймаються рецепторами, що розташовані на поверхні тіла та забезпечують орієнтацію та адаптацію організму до зовнішнього світу.
А ось внутрішні подразники, вони виникають внаслідок змін у складі чи властивостях внутрішнього середовища організму або через механічне впливання на його внутрішні структури. Наприклад, зміна рівня кисню в крові або розтягнення стінок шлунка. Такі подразники регулюють роботу внутрішніх органів та підтримують сталість внутрішнього середовища організму, тобто гомеостаз. Безумовні рефлекси мають ключове значення в перші хвилини та дні життя новонароджених ссавців, птахів, ну і інших тварин. Вони забезпечують виживання організму, допомагаючи виконувати життєво важливі функції, як от дихання, харчування, ковтання тощо. Згодом ці вроджені рефлекси стають основою для формування більш складних умовних рефлексів. Ну, наприклад, завдяки безумовним рефлексам новонароджена дитина одразу після народження здатна дихати та харчуватися грудним молоком, що є критичним для її виживання. Протягом життя частина безумовних рефлексів може зникати або послаблюватися, якщо вони більше їй не необхідні. Наприклад, сальний рефлекс у людини поступово зникає, коли дитина переходить на інше харчування. Це відбувається під впливом кори великих півкуль головного мозку, що контролює та гальмує деякі безумовні рефлекси, якщо вони втрачають своє значення для подальшого життя. Також треба згадати про інстинкти. Ви знаєте, що це складні вроджені форми поведінки, що не залежать від процесу навчання. Взагалі слово «інстинкт» походить від латинського слова, що означає спонука або мотив. Інстинктивна поведінка, вона складається із стереотипних дій, які попереджають спадково і виникають як відповідь на певні зовнішні або внутрішні подразники. Вони спрямовані на задоволення основних потреб організму, і якщо ми говоримо про приклади інстинктивної поведінки, можна спостерігати її, наприклад, під час пошуку або здобування здобичі їжі, реакція на загрозу, там, розмноження та догляд за потомством, або прояву материнського та батьківського інстинкту у тварин. Взагалі інстинкти вони є стійкими та постійними реакціями, які допомагають виживати в умовах природного середовища. Безумовні рефлекси, про які ми зараз з вами говоримо, не можуть забезпечити необхідного пристосування організму до умов навколишнього середовища, яке змінюється. Такі пристосування виникають завдяки саме умовним рефлексам, про які ми зараз якраз з вами і поговоримо. Умовні рефлекси виникають протягом всього життя людини та тварин. Вони формуються на основі безумовних рефлексів під впливом чинників зовнішнього середовища. Такі подразники, що зумовлюють утворення умовних рефлексів, називають умовними.
З віком кількість умовних рефлексів зростає, оскільки накопичується новий досвід і організм адаптується до зміни середовища. Це ускладнює поведінку, роблячи її гнучкішою та більш пристосованою до навколишніх умов. Прикладом умовного рефлексу може бути асоціація звуку дзвоника з часом прийому їжі у собак. Після кількох повторень у тварини починає виділятися слина не тільки під час появи саме їжі, а й лише при звучанні цього дзвоника. Умовні рефлекси формуються завдяки встановленню тимчасових зв'язків між нервовими центрами кори головного мозку. Процес їх утворення відбувається наступним чином. Під дією одночасних умовного та безумовного подразників збуджуються відповідні ділянки кори головного мозку. Умовний подразник, якого раніше не супроводжувала певна рефлекторна реакція, починає викликати її завдяки поєднанню з безумовним подразником. Періодичне поєднання дії умовного та безумовного подразників спричиняє збудження в корі великих півкуль, яке передається від умовного подразнику на центр безумовного рефлексу через вставні нейрони. Через короткий час між цими центрами формується тимчасовий зв'язок, який забезпечує рефлекторну реакцію організму у відповідь на умовний подразник. Такий зв'язок можливий лише між тими нервовими центрами, які можуть замикатися через кору великих півкуль головного мозку з використанням вставних нейронів. Наприклад, умовний рефлекс не можна виробити на основі безумовного, якщо рефлекторна дуга не включає вставних нейронів у корі головного мозку. Наприклад, колінний рефлекс, центр якого розташований у спинному мозку. Давайте розглянемо приклад. Таку ситуацію, коли умовним подразником, наприклад, є світло, там вмикання, вимикання лампочки. Дія умовного подразника, тобто світла, викликає збудження в зоровому центрі, розташованому в потиличній часті кори головного мозку. Дія безумовного подразника, якщо ми говоримо там їжа, активує центр смакової чутливості і під час одночасної дії умовного, тобто світла, та безумовного їжі, подразників збудження зорового центру передається на центр смакової активності, а звідти на травні залози. Це спричиняє виділення слини у відповідь на вімкнення лампочки навіть за відсутності їжі. Таким чином, умовний рефлекс формується завдяки утворенню тимчасового зв'язку між нервовими центрами, що забезпечують адаптацію організму до нових умов навколишнього середовища.
Умовні рефлекси є суто індивідуальними і можуть змінюватися залежно від умов зовнішнього середовища. Зміна навколишніх умов може спричиняти згасання раніше сформованих умовних рефлексів, якщо вони втрачають своє біологічне значення. Водночас можуть виникати нові умовні рефлекси, що допомагають організму адаптуватися до нових умов. Умови формування умовного рефлексу – це що для утворення умовного рефлексу потрібна наявність умовного подразника, який сам по собі є байдужим для організму, тобто не викликає певної реакції. Також обов'язковим є виконання наступних умов. По-перше, послідовність дії подразника. Далі рівень інтенсивності подразників, підкріплення умовного подразника і, звісно, що періодичне повторення. Умовні рефлекси, вони можуть формуватися і на основі часу. Якщо людина регулярно вживає їжу в певні години, то організм починає виробляти травні соки саме в цей період, що спричиняє підвищенню апетиту. Це потрібно враховувати під час організації режиму харчування, оскільки порушення графіка може призвести до негативних наслідків. Виділення травних соків без надходження їжі здатне подразнювати слизову шлунково-кишкового тракту, що згодом може спричиняти розвиток виразкових, наприклад, хвороб. Дотримання чіткого розпорядку дня позитивно впливає на здатність засвоювати нову інформацію, спортивні досягнення та продуктивність праці, а також сприяє підтриманню психічного та фізичного здоров'я. Крім того, умовний рефлекс можна сформувати не лише на основі безумовного рефлексу, а й на основі раніше виробленого стійкого умовного рефлексу. В такому випадку роль безумовного подразника виконує вже існуючий умовний рефлекс. Ну, відтак можна створювати багато послідовних умовних рефлексів, тобто новий рефлекс ґрунтується на раніше сформованого. І усі функції людського організму, такі як пам'ять, мислення, поведінка, вони пов'язані з рефлекторною діяльністю саме нервової системи, що регулюється безумовними та умовними рефлексами. На цьому все. Я дуже щиро дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми цього уроку, то запитуйте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. Зустрінемось з вами на наступному уроці і до побачення!